Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і сім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Слухайте нас, тут цікаво. І сьогодні ми будемо говорити про творчу реабілітацію військовослужбовців, про те, як діти своїми малюнками роблять життя наших воїнів кращим, різнобарвнішим, додають, додають життя до їхнього і так непростого життя. І сьогодні про це поговоримо із художницею, її звати Доля. Вона вже у нас була у студії. Вітаю, Доле.
Доброго дня.
А, почнемо спочатку із проєкту, так, який вже реалізований у Вінниці, в під'їзді однієї з багатоповерхівок, де ви розвішали і свої роботи, і дитячі малюнки, так, просто на стінах.
Так.
Я знаю, це для мешканців місцевих, це було просто такий мало вау-ефект, це було щось неймовірне, це було, ну, дійсно круто. Розкажіть, будь ласка, як ви його реалізовували, цей проєкт, так, і до чого він зараз прийшов?
Зі своїми першими результатами діти бажали ділитися і також виставлятися, і також показувати картини усім охочим подивитися на творчість нашої майстерні. І я пообіцяла, що ми доростемо, і в нас буде власна галерея. Це сталося, е, так, і мешканці вдячні, і здивовані, і дуже це цінують.
Угу.
Одна із стін, як ви вже знаєте, присвячена мешканцю будинку, який воював під Бахмутом.
Володимир Білан його звати. Угу.
Так, і якраз до його повернення ми вже дійшли до третього поверху, і коли він повернувся і побачив, яким став будинок, яким його чекають, і з тими побажаннями, які діти вкладали в свої малюнки, як ми його зустрічаємо, то це були щирі слова подяки. А інші сусіди можуть покласти біля моїх дверей на сходинку частину картини, яка, наприклад, відпала, тому що там хтось проходив, зачепив, і я знаю, що треба поремонтувати.
Угу.
<laughs> Або, наприклад, є такі картини, які висять на пасмочках, то от стануть і будуть розкручувати для того, щоб пасмочка висіла рівно.
Рівненько.
Так.
Е, ви поклали туди, поставили на стіни ді-, роботи всіх дітей?
Так. Всіх, хто навчався в творчій майстерні з самого її початку. Всіх, хто виїхав на початку війни, а у мене залишилися картини. Всіх там переселенців, моїх улюблених маріупольців і донбасівців, які перебували у Вінниці, приходили до мене на заняття, потім раз зібралися, поїхали далі. У мене знову ж таки залишилася дитяча творчість.
Що малюють діти зараз? Які роботи там можна побачити?
Зараз ми дуже старанно працюємо над виставкою у Нью-Йорк. Тому у кожної дитини своє полотно, на якому учні виражають свої переживання стосовно тої війни, яка триває досі. На цьому важливо наголошувати. Вона нікуди не ділася, не закінчилася і в дитячих свідомостях так просто не сховалася. Тому ми працюємо і навіть проходимо таку терапію творчістю, тому що діти розкривають свої емоції, свої почуття і виливають у фарби, у ті композиції, які ви згодом зможете побачити і які побачить весь світ.
І їм потім легше, коли вони намалювали своє те, те, що вони переживають, глибоко десь всередині.
Тому значно легше. Так. Е, виходить із сльозами, е, але ж ми про прийняття, тому так, звичайно, легше тому, що вони відкрилися і прийняті, і такі, які вони є, і зі своїми травмами, і зі своїм зціленням.
Є роботи, на які вам особисто було важко дивитися?
Ем, є такі роботи серед картин військових. Так.
Доля, художниця, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про творчу реабілітацію і не тільки військовослужбовців, але ще й дітей, тому що, на, на жаль, у нас такий час, що творча реабілітація потрібна також і дітям. Скажіть, будь ласка, як ви взаємодієте з військовослужбовцями, які наразі перебувають у Вінниці, саме ем, з точки зору творчої реабілітації?
Угу.
Я знаю, що у вас є така давно програма працює, так, і ви, і ви з ними постійно, постійно в контакті.
Так. Постійно. Так, е, мені дуже приємно, е, що і лікарня це підтримує, і е, діти тільки розширяють свій потенціал підтримки. Тобто, якщо раніше це були вишиті рушнички, носочки, смаколики, то зараз <laughs> усе повністю так.
Все. <clears throat> Все, що можуть.
І листи, і малюнки, і розказують, що в школі, як там в них справи. І е, там е, була на обід булочка. Я думаю, що ж такий пакунок? Ну, от я дала маленький конвертик, а там мені принесли коробку. Вони скупили булочки в столовій, поклали в коробку, запечатали, щоб я точно донесла, <laughs> і передали разом з листом.
Угу, угу.
Е, у листах щира вдячність е, і за кожен день, і просто за те, що е, той військовий є, і проходить реабілітацію, і продовжує своє життя, і продовжує нас боронити, тому що усі військові, з якими я працюю, вони повертаються на передову нас захищати. Оце така передісторія ем, моєї роботи з військовими. Ем, власне, завдяки е, от комунікації з завідділенням ем, працюю. І е, от наші зустрічі, вони м, наповнені відкриттям.
Те, що військові не можуть сказати у зв'язку з своєю посадою через слова, вони можуть це проговорити через творчість.
Вони знаходять в собі талант. Є такі, які кажуть, Боже, я вмію малювати, я цього навіть не знав.
<laughs> Є такі, що кажуть, е, я так давно малював, е, я не вмію малювати, я кажу, я теж.
Угу.
<laughs>
Ставайте біля мене і починайте малювати.
Да, про, просто давайте ми візьмемо фарбу, ми візьмемо листок. Ем, є такі, що так, е, не хизуються. Е, я помічаю, що це професіонал, що десь от е, в цивільному житті, е, в тому минулому, е, от е, є те, що пов'язано з творчістю, це помітно, але знову ж таки, е, з огляду на те, там, е, що усі працюють, е, з повагою до старань того, хто не може, тому що на це варто звернути увагу, е, це дуже скромно.
Угу. Ви їх вчите, чи ви просто кажете, як хочете, що хочете, політ фантазії?
Ні. Так, от саме так. А для чого вчити? Ми все вміємо. Кожен із нас талановитий. З народження і кожен день свого життя ми можемо зробити усе, що завгодно, все, що в наших силах, і навіть більше. Тому е, до кожної зустрічі є тема. Наприклад, е, там, до восьмого березня е, ми говорили про жіночність, і я попросила е, військових намалювати подарунки от саме дівчатам. Ем, військові намалювали от контурні зображення, і мої учениці їх розфарбовували, а потім передали щось знову ж таки їм. Ми багато розбираємо про цінності, про те, що важливо, про те, що для них життя, про те, що от ем, їм бажається, про те, що варто суспільству змінити в собі, аби вони повернулися і їм тут з нами було комфортно, тому що це наша місія.
Угу.
Вони туди пішли е- і адаптувалися до нелюдських умов. І нам важливо зробити хоч трошечки, аби їм стало легше. І це можливо зі сторони кожного. Отак просто там святкуйте день народження. Ну, добре, що ви запросите друзів. Добре, що є кого запросити. Дай Боже таке щастя кожному. І подумайте, будь ласка, про те, а що ви можете зробити для військових з різних областей України, які проходять реабілітацію у Вінниці. Якщо ви там вирушаєте в подорож, і ви готуєтеся до цього, і ви там знаєте, що ви собі купите нові кросівки, подумайте, будь ласка, що е, ваші старенькі кросівки можуть знадобитися тому, у кого їх взагалі немає. Це дуже важливо. Ми маємо підтримувати зв'язок, ми маємо підтримати один одного тим, чим можемо, а краще робити навіть понад свої зусилля. Тому що е, військові, які нас боронять, роблять те, що ми навіть не уявляємо.
Чи всіх військових, чи всім військовим вам вдається, всіх військових вам вдається зацікавити е, такою арт-терапією?
Е, арт-терапія – це вже вишенька на торті.
Угу.
Ем, дуже допомагає от саме е, формат листування, тому що тоді, коли я заходжу у відділення, всі чекають на свій лист.
Листів.
Так. Е, всі чекають на саме свій подаруночок. І навіть той, хто там поступив у відділення, е, йому то вже передають, е, і він також чекає на свій смаколик. Це мені не говориться, але це так відчувається.
Це відчувається, видно.
Да, і потім тоді, коли я от вже збираюся, то до мене може підійти медсестра і подякувати, що дякую, що кожному. Ем, ось це дуже допомагає ем, до себе розкрити е, військових, і е, також, що в нас вільний формат зустрічі. Ви можете піти, як тільки там військовому там потрібно вийти за ліками, або, наприклад, навпаки, прийняв ліки і пішов до мене на зустріч, стало погано, встав, вийшов, все, я все розумію.
Угу. Як часто ви проводите заняття?
Раніше було чотири рази на тиждень. Е, зараз <laughs> я дуже стараюся, щоб попадати хоча б раз.
Угу.
Це дуже важливо.
Про творчу реабілітацію говоримо із художницею з Вінниці Долею, завдяки якій у під'їзді однієї з багатоповерхівок є малюнки дітей, є про війну, про бачення нашої країни в майбутньому, про те, про мир, про, про різне. І м- я, знаєте, я просто зараз думаю про тих військовослужбовців, які наразі перебувають на реабілітації, так, ви про них так розповіли, я просто їх бачу, розумієте, я просто бачу цих людей, які хочуть отримати частинку тепла, частинку добра якогось, так, і крім е, арт-терапії, крім листів, крім смаколиків, так, які, які ви і ваші діти е, приносять е, до них, е, що ви ще плануєте таке зробити, щоб розтопити їхні серця?
Е, я планую е, ще більше потужнішу і масштабнішу підтримку сімнадцятого відділення, тому що це, по-перше, закрите відділення. Е, мало хто може почути про їх потреби. Е, також це відділення, в якому лікуються хлопці саме з Пе Те Ес Ер. Е, тобто, знову ж таки, е, психологічно я вже бачу, наскільки налаштоване українське суспільство на прийняття там військових з ампутаціями, з видимими скаліченнями. Але давайте також і дбати про ту приховану сторону, що у них всередині продовжується війна. Навіть якщо вони повернулися сюди і проходять тимчасово ось це лікування і повертаються назад, вони все одно в курсі всіх подій, які відбуваються в частині. Вони тримають себе от в такому бойовому тонусі. Тому з спортивним комплексом «Атом» ми запускаємо проект спільний, де донати будуть збиратися і надходити саме сімнадцятому відділенню. І е, також е, мої майстер-класи, ті, які на донатній основі, спрямовані на підтримку сімнадцятого відділення лікарні імені Ющенка. І той, хто бажає долучитися, може просто подзвонити на гарячий телефон лікарні і запитати, а що вам треба?
Угу, угу.
Це дуже просто робиться. І там буде абсолютно посильний для кожного список. Або, наприклад, ви можете подзвонити і сказати, а в мене є то, то і то. Можна, будь ласка, вам це передати? Може, вам воно пригодиться. Все.
Якщо так коротко, що зараз треба?
Одяг, е, їжа е, і там, те, от, е, в чому компетентна саме лікарня. За цим я, знову ж таки, наголошую, щоб телефонували на гарячу лінію, запитували і підтримували.
Угу. Що буде в Нью-Йорку?
В Нью-Йорку буде м- презентація картин учнів творчої майстерні про те, як вони бачать життя попри війну, про те, як вони зростають в сьогоднішній час, про що вони мріють, як вони залишаються людьми.
Коли буде презентація?
Презентація у Вінниці буде другого травня, я вас запрошу.
Дякую.
А вже в Нью-Йорк на початку літа.
Ви везете картини?
Так.
Я бажаю вам гарної дороги і щоб про нас більше почули там, так? Тому що ми бачимо, ми бачимо, яка зараз ситуація, так, які зараз ідуть е- сповільнення, так.
Почують. Сповільнення. Ось тому і потрібно постійно наголошувати, постійно підтримувати. Е, мені дуже подобається те, що там діти творчої майстерні прекрасно знають, якщо там навантаження на тебе зовні е, тільки збільшується, ти збільшуєш своє навантаження всередині, ти збільшуєш цей опір, і тільки так ти пройдеш. Не можна розслаблятися, ні, в жодному випадку.
Ну і те, що ви робите, це так звана культурна дипломатія, так?
Дуже делікатна дипломатія.
Так, ну культурна дипломатія, яка, зрештою, розрахована на те, щоб посилена була допомога Україні, тому що, тому що ми зараз потребуємо дійсно і для того, щоб втриматися і встояти.
Так.
А допомагає втриматися і встояти нашим військовослужбовцям і Доля, художниця, яка сьогодні була у нас в ефірі, і говорили ми про творчу реабілітацію військовослужбовців. Дякую за ваші ініціативи, дякую за те, що ви робите, і нагадую всім, що долучитись можна, просто подзвонивши до медичного закладу і запитавши, що потрібно нашим військовослужбовцям. І це, це елементарне, що ми можемо зробити зараз тут на місцях. Дякую вам, дякую за те, що прийшли, розповіли, і проект «Інсайт» продовжується.
Взаємно.
За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.